О, таке от воно життя. Отаке от. Ніхто нічого не обирає, нічого. Воно таке, знаєте, напевно, давно вже не було ніяких відео на каналі. Я вже давно все переробив, переформатував, все у мене по-іншому. Сильно я змінився з тих пір, як починав взагалі будь-що. Тут постійно були мої блоги в минулому. Я пояснював, що я роблю, як я роблю. Але, типу, зараз, бачите, вже трохи не той чоловік. Вот. Вот така історія. Ну, я насправді, і ще що цікаво, раз ми вже тут, то я можу, в принципі, поговорити про це. Я пам'ятаю, як я починав. Взагалі, початок навіть починався не з Ютуба, а з Інстаграма, по-моєму. Я так не люблю соцмережі і інтернет, це типу... Вот. Це, знаєте, це саме нематеріальний такий, е, потік, потік. Це дуже сильний енергетичний потік в свідомість людини і не одної людини, суспільства. Тому, в принципі, інтернет не стоїть недооцінювати. Ну, от я пам'ятаю, «Мистецтво потребує Шекспіра» — це був мій перший фільм взагалі-то. От, е, перший мій авторський, аматорський фільм. Там ми все робили самі. Ну, я хоч не хочу дуже багато розказувати, може, я колись навіть про це розповім на кіноканалі, але суть в тому, що це був такий перший авторський фільм з колективом. Е, і, <laughs> і, коротше, я ще пам'ятаю, як мені квіти дарували на цьому першому показі. Ми там робили показ в художній школі, подарували мені троянди. Дуже приємно, насправді. І це перше, що я тоді виставив, це десь початок дві тисячі двадцять першого. Потім такий перерив трохи за коронавірус. І якраз коронавірус, по-моєму, я і почав знімати такі, знаєте, відео про скетчбуки, про малювання. Ну, я свого часу увлікався, здається, переглядом подібного контенту, і тому, собственно, собственно, і показував подібний контент. Вот. Так сказати, транслював. Е, наскільки я взагалі зараз прихильник подібного, трохи роблю на одному з каналів, ну таке. Вот. І чим далі, тим більше в мене з'являлося форматів. Там я музику знімав, щось фільми, щось були і ці е, скетчбуки.
Звісно ж, я дуже сильно помилився, коли одразу не перейшов на українську, коли почалося повномасштабне вторгнення, але, але я трохи виправився насправді, і я сохранив всі свої відео, що, ну, вони в відкритому доступі, щоб просто було бачно, які помилки іноді роблять люди. Бо всі ми люди, напевно. <laughs> Я не впевнена, що я людина. Тобто, ні. Ні, ну, в принципі, ну таке. А багато питань у мене насправді, чому саме я от людина, да? Чому? Тобто для чого от здавалося б, оце, оце, це, все. Тобто є така теорія кармічного сосуда. Кармічний сосуд — це така індійська теорія з езотерики індійської. Кармічний сосуд завжди повинен бути примірно наполовину повним. А що значить наполовину повним? Тобто те, що ми наповняємо кармічний сосуд, це якби матеріальне. А те, що пусто, те значить наше духовне. І якщо до краю наповнити кармічний сосуд, тобто тільки матеріальними якимись думками, речами, діями, то ми будемо перенасищені матеріальним. Якщо повністю опустошить сосуд, то він якби буде пустой. Навіщо нам такий сосуд, правильно? Вот, тому е, ця теорія кармічного сосуда — це про баланс е, енергетичних, таких духовних більше і от матеріального. Вот. Да, я трохи увлекся езотерикою, напевно. Дуже увлекся насправді. У мене була така історія, що я довго не гадав картами Таро, я не вмів, а потім раз так щолк, і вже все, я вже вмію. Я вже вмію, тобто я роблю розклади якісь такі. Дивно, правда? Ось, і... От, і я думав, що мені робити з цим YouTube каналом, щось я собі думав, рішав, там, ну, різні були ідеї, щось я думав і робити таке, що як... У мене є декілька прикладів, як я хотів би робити, але по ітогу знайшов якийсь такий більш власний шлях, і я думаю, я до цього прийшов. Вот. Ну, по, по крайней мере, через це відео я потихеньку йду, я вже воплощаю свої ідеї в реальність. Вот. І так от. <clears throat> Вот. Тому так. Ну, такі, напевно, тут будуть... І взагалі, ізначально цей YouTube канал, він мав таку енергетику, він мав такий посил. І, значить, я його сохраню, але вже в іншій формі. Цей канал YouTube. Я, правда, не, не сильно вірю взагалі, що я коли-небудь зможу стати митцем таким, знаєте, востребованим, враховуючи, що я авангардист і так далі. І що взагалі у мене багато препятствий по життю. От, от я воплотився в людське, так сказати. Багато у мене такого препятствия по життю, і нікому такого б не побажав насправді. <laughs> Таке є. От. І, і що цікаво, вот, изначально посил був такий, що це якби оцей YouTube канал. Я не знаю, навіщо я це розказую, але, коротше, цей YouTube канал я изначально задумувала як от, ну не те, що от кажуть бренд, да, а скоріше як канал, котрим є я, тобто мої там якісь, тобто канал про мене, в буквальному сенсі. У мене є зараз канал з кіно, у мене є зараз канал з такими скетчбуками окремо, дитячий канал я завів, щоб у мене тут відео ще треба домонтувати, до речі. Вот. Тобто у мене є під різні напрямки вже різні канали, я вже не змішую нічого так от в перемішку. Вот. Але якби вот, цей я хочу залишити, як знаєте, е, як свою власну таку, е, ну, хай буде вже бренд. Я не знаю, як, як чим, яким словом це замінити. Чесно, не знаю. Вот. Е, і, і, коротше, там птахи літають. Вот. І, може, ви ще помітили, як відео змінився в сенсі візуал канала. Я трохи обкладинки поміняв на супер недоречні, але у мене було завжди таке бажання, щоб мій канал YouTube виглядав як не просто як, типу, чисто мій бренд. Це мені просто надоїло в якийсь момент. А я просто захотів, щоб воно виглядало як така, знаєте, інтернет-архів, старий інтернет, такий, знаєте, воно м'яке. Інтернет-архів, такий старий інтернет, або сторінка така, знаєте, типу, як у, у дітей <laughs> бувають сторінки в інтернеті. Вот. Ну, я, в принципі, а наскільки, ну, чи можу я рахуватися як дитина? Ой, я щось я сумніваюся. Я вже пам'ятаю, проходили з чатом джі пі ті, знаєте, цей... З чатом джі пі ті можна робити тести, і ми з ним проходили тест, і він сказав, що мені тридцять три <laughs> роки. Ну, я не знаю, як ви вважаєте, може і так.
От. Можливо, і так. Ну, це я так розказав, типу, розказав просто, що у мене так в житті загально. Я не думаю, що це комусь цікаво, знаючи, що мої відео переглядають десь максимум десять людей, то а, наскільки я можу розуміти. На декотрих відео я навіть бачу там один-три перегляди. Ну, це все одно краще, ніж на кіноканалі, тому що моє кіно взагалі ніхто не дивиться, буває ноль переглядів. Кайф. Я тому і кажу, що навряд чи буде якимось таким супер. Це, собственно, творчість, вона не для цього. Не для того, щоб прям от, знаєте, як тут сказати? Тут є два боки, знаєте, от карти Таро, є отшельник і є маг, і є ще дурак. Всі ці три карти можна легко описати мою творчість. Коротше, отшельник, він якби, він якби робить, але тільки для себе. Маг, він робить все так, от, як він хоче бачити, він постійно вдосконалюється, він постійно контролює, це знов таки про. А дурак — це той, хто може просто взяти і наважитись. І я думаю, що це знов таки про мене. Вот. Я думаю, що признання в творчестві, воно дуже относительне поняття, взагалі дуже. Тому якби стремиться виключно к цьому, ну, мені таке, знаєте. А якщо ми кажемо більше про досконалість творчості, то до цього завжди треба стремитися. Я завжди собі казав, що відео треба знімати так, щоб потім ти хотів це передивитись. От щоб, ну, от, то так от треба. Або картина, або фільм. Це так треба робити. Вот. Тому так. До, до речі, тут дощ, ви, напевно, помітили. <clears throat> Так от. Так от. Що я хотів ще? Я взагалі хотів е, такі от е, філософські моменти. Дуже часто помічаю, що люди, я дуже люблю щось бздіти, філософія, щось таке. І такому, знаєте, стані діда, <laughs> дідуся. Тобто це його той, коротше. От. Я так люблю бздіти про філософію, я пам'ятаю, що людям це абсолютно не цікаво. Абсолютно. Мені вже кажуть, типу, Генріх, ми вже поняли, що ти філософ до, до біса, але, але типу, ну, come on, типу, зберись трошки, давай все ж таки більше к реальності. Це завжди таки в мене, от якщо описують мій кармічний сосуд, то, можливо, у мене чуть-чуть, завжди чуть-чуть опустошен. Дуже рідко, коли він буває прям наповнений або прям переповнений. Я прям Ну, ні, в принципі, може бути. Я, я теж такий, знаєте, з тіла і плоті, може, у мене теж якісь є стремлення к матеріальному. Ну, це більше таке, напевно, художнє стремлення к матеріальному, знаєте, коли я, я такий восхищаюся якимись такими а, предметами або не предметами. Ну, тобто те, що можна підтримати в руках, це те, що я кажу, в отличие від інтернету, я люблю. Це те, що можна потримати в руках, і я так захоплююсь цим, що, ем, що я не можу іноді без якихось речей, хоча, знаєте, я трохи, якщо ви бачили фотографії Параджанова, то моя хата постійно виглядає як Параджанов, тільки ще гірше, от прям дуже погано все. Вот. І це от, от, це от, да, оце от, це прям я. Якщо б можна було описати, як це виглядає. А, карта Таро. Забув, яка карта Таро. Но я не буду прикріпляти, самі шукайте. І вот. Вот така історія. Таке життя, понимаете? Таке воно. Життя. <clears throat> Да, це от е, філософія. Дуже рідко, коли хтось хоче взагалі про це слухати, щось думати таке. От. Ні, думати люди, в принципі, люблять, але більше про себе, так, знаєте. Вот. Є таке. Тому так. От. Я не знаю, наскільки я думаю про себе. Я, скоріше, вже думаю про життя загальне. І у мене є така історія, що я, я дуже такий цікавий. Я цікавлюся всесвітом, я цікавлюся життям, я цікавлюся, як все воно влаштоване. І в той же час я помічаю тенденції в езотериці. Щоб таке розказати цікаве. Я навіть помічаю якісь тенденції там, де люди зазвичай е, не бачать нічого духовного. Хоча ми недавно обсуждали з чатом G P T, що люди потрохи становляться більш духовними, але, знаєте, це завжди два фронти. І це дуже так загально, я зараз кажу, звісно, но два, дві сторони, коротше. Одні люди більш усвідомлені, більш духовності, іноді навіть занадто, але загалом напрямок вірний. А інші люди, вони якби отрицають це все, вони живуть так більш в потокі і за цього втрачають важливу таку елемент усвідомленості, вони дуже багато чого втрачають, але в той же час вони можуть помічати якісь більш такі практичні речі. І от це от завжди між тим і тим. Я рідко коли бачу щось середнє. Люди щось таке не вміють балансувати. Ну, балансування — це взагалі важка така штука. Балансування.
Якось розмовляли з одним письменником Андре, е, говорили про те, що то є хороше мистецтво. Окрім того, що хороше мистецтво, воно викликає емоції, окрім того, що воно якесь там, ну, коротше, хороше мистецтво — це має хороші посили, да? Окрім цього всього, як определити, що мистецтво хорошо зроблене, а яке мистецтво погано зроблене, тобто невміло. І я, Андре, сказав, що це, напевно, гармонія мистецтва, бо усьому в світі є гармонія, у мистецтва є гармонія, а життя і всесвіт – це трошечки мистецтво, тобто усього є в світі гармонія і баланс. Він каже, Андре, так, но у нас, у людей, по крайней мере, у митців, немає цієї бази, що таке гармонія мистецтва. Тобто є загальні такі поняття кольор, вірш там і так далі, ритм, але все одно немає поняття, що таке гармонія, що таке баланс. І це, звісно ж, вводить в ступор зачасту, тому що ти так інтуїтивно більше шукаєш, тобто, да, колір, понятно, це все, це все понятно, але хорошо було б мати якісь такі загальні, загальні такі е, думки. І от я, до речі, думаю останнім часом про те, що люди дуже люблять узагальнювати, але в той же час, узагальнюючи, вони прям жорстко узагальнюють. Тобто узагальнювання взагалі не так вже погано. Воно нам допомагає вистроїти якийсь шаблон, котрий може нам допомогти в житті. В принципі, це не є поганим узагальнювання, шаблон якийсь. Тобто деякі ситуації реально між собою схожі. Ми не можемо кожну ситуацію, от прям кожен раз от однакові ситуації відноситися кожен раз по-різному. Іноді ми прослідковуємо якісь тенденції. І це добре. Але е, узагальнювання взагалі люди прям жорстко люблять узагальнювати. Тож, щоб прям так, щоб прям от все. От я, я от так тільки бачу і більше ніяк. І це вже погано. Знаєте, коротше, снився мені сьогодні сон. Мені сьогодні снився сон один дуже такий прикольний. Е, прикольний. Сон такий снився, значить. А, значить, церковь. Мені взагалі часто сняться церкви, янголи, таке все. А цей раз воно снилося трошки в іншому контексті. Це така, знаєте, традиційна така церква, православна, така вся купола, ці ікони, все прям мощно. Вот. І це, значить, церква, там багато людей. Я, а я прийшов, коротше, я пасочки прийшов святити яйця. Хоча я не прям, що дуже віруючий, мені, мене бабуся послала, от піди посвяти. Я такий, без питань. Е, е, ну, не в сенсі, що я не віруючий, я вірю, но не буквально в християнство. У мене, я езотерик, у мене власні, ну, не будемо про це. Коротше, сниться, що я прийшов, пасочки, ці яйця. Вот. І е, Ті, хто там святиться, священник, напевно, так, ксьондз, он такий, е, ні, тебе ні, типу, ти недостатньо якийсь підходиш для цього, ти взагалі, ти поганий, ти от, знаєш, типу, ти не, ти недостойний тут бути, вот, типу, ти, от, фу, ні. І я такий, ну, добре. А я ще в той церкві познайомився з одним, з одною людиною, це виявився трансгендерний чоловік, але він починав, типу, десь з дев'яностих років. Це людина ще, котра <clears throat> бачила Радянський Союз і ще тоді починала свій трансперехід, не дуже вдало, ну, коротше. І дуже цікава така людина. І не помітили в церкві люди, що ми з ним якби спілкуємося, і він такий: ви не от Бога. <laughs> Ви не от Бога, вам не можна спілкуватися. І взагалі, типу, уходіть, типу, ви, ви, вам, ви не від Бога, ви, вам не можна спілкуватися. І взагалі, типу, фу. Ну, тут таке, знаєте, отрицательна така дуже енергія. Вот. А, і ще бабуся, котра от мене послала з пасочки посвятить, мене, вона там паралельно, вона щось там добивала, якісь там рибу. О, ще мені снилася стара машина, але я не знаю, до чого таке, знаєте, брендова, якийсь чи Мерседес, але дуже стара модель. Вот, і, ну, не розвалюючийся, красивий такий. Вот. І, коротше, вона щось там питалася достати то рибу, то м'ясо, якісь такі продукти по дешевці. І питалася мені щось, типу, сказати, не провокуй, типу, знаєш, типу, як будь оце все, ну, контролювати питалась. От, такий сон. А, але от що я пам'ятаю свої думки, тому що у вісні важливі не тільки сенси, а ще й власні думки. І я пам'ятаю, я думав так. По-перше, якщо ви такі набожні, такі святі, Ісус вроді сказав всіх любити. Якщо от ви, ну, не від Бога, да, та всі від Бога, всі там горобчик, листва, стовп, всі від Бога. Як це може бути не від Бога? Он всіх сотворив, навіть Люцифера, між прочим. Вот. Так що не від Бога дивно сказано. Ісус сказав любіть. Ну, то ж, вот. А по-друге, що я думав, я при тому, що не буквально такий християнин, але я думав про те, що враховуючи, скільки я приділяю часу духовним дослідженням, практикам і так далі, я подумав, господи, от, от ви знайшлися такі духовні-духовні, ну, конечно же, ну да, ну, конечно. От ви такі духовні, а що ви знаєте про янголів? Що ви знаєте про Всесвіт? Що ви знаєте про закони Всесвіту, баланс, гармонія, про духовність, що ви знаєте? Скільки ви, що ви знаєте взагалі?
Я не скажу, що я все знаю, но, но, но я хоч щось знаю. Я хоч якось в цьому досліджую, а не просто так лбом б'ю об, об стіни, об ікони, давайте так же, да. І не хожу там всім забороняю то робити, що робити, тому що це не в моїх компетенції трошки. В моїй компетенції розповідати про духовність. Я можу розповісти, я можу роз, щось там зацікавити розмовою. От як, можливо, зараз. Я, в принципі, я, я це і роблю, і просто показую, які я є, і розказую, як я це бачу, і все. Тому так. <clears throat> Голос можна простудити на цьому, то що так. Я думаю, поки на цьому треба завершити. Я сон розповів вам, і невже цього недостатньо? Я думаю, да. Все. Да. Я думаю, цього достатньо поки що.